У цей ранковий добрий час я дуже рада бачить вас, а ви часу не гайте і загадку відгадайте. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Малята, що робить кухар? Так, кухар готує їжу, на картинці ріже моркву, рибу, м'ясо, сік і фрукти. Називаємо продукти. Де продукти ми беремо? З магазину ми несемо. Назвіть продукти, які зображені на поличках магазину. Які продукти лежать на нижній поличці? А з чого вони зроблені? Малята, а як ми можемо назвати продукти, які зроблені з м'яса? Вони, значить, які? Так, м'ясні. Які продукти знаходяться на другій поличці? Як ми можемо назвати продукти з молока? Вони які? Молочні. А які продукти знаходяться на верхній поличці? Як ми можемо назвати ці продукти, які виготовлені з борошна? Так, борошняні, молодці. Груша, яблуко і слива, ананас з теплих країн. Ці смачні продукти разом усі звуться фрукти. І здогадайтеся, про який фрукт я вам буду зараз загадувати загадку. Корисне, соковите, рум'яне, кругле. Яблуко. Корисний, жовтий, кислий, овальний. Лимон. Молодці, малятка. А зараз трішечки відпочинемо.
У цей ранок я не сплю, на заняття я біжу. Ми зарядку починаємо, день веселий зустрічаємо. Один, потягнулись, два, усміхнулись.
Три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Носик вгору, вліво, вправо, шия робить це цікаво. Стрип та стрип, ми як м'ячі, ми веселі стрибунці. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Повороти вліво, вправо, це зарядка, наша справа. Ручки, ніжки, стрип і скок. Заряджайся, мій дружок. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Глибокий вдих і видихай, посміхайся, не зівай. Зарядка сила для всіх нас, скоріше рухайся в цей час. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились.
Малята, а зараз послухайте загадки і скажіть, про що ж тут йде. Вітаміни є у Ніни на вечерю. Які в Ніни будуть вітаміни на вечерю? Так, апельсини. Гірко плаче Клава наша, на сніданок знову каша. Розумнички. А зараз, малята, послухайте речення і додайте останнє слово, скажіть навпаки. Молоко рідке, а сметана густа.
Хліб м'який, а сир твердий. Лимон кислий, а цукерка. Чай гарячий, а морозиво. Молодці. Зараз пограємося в гру, що зайве, четвертий зайвий. У нас з вами є на верхній картинці булка, молоко, сметана і йогурт. Що тут зайве? А чому булка зайва? А сметана, молоко і йогурт виготовлені із молока. Молодці. На наступній булка, морква, трубочка і бублик. Що тут зайве? Морква, тому що вона це що в нас? Овоч, а булочка, трубочка і бублик так, борошняні вироби, виготовлені з борошна. Буряк, помідор, сарделька і огірок. Що зайве? А чому сарделька? А буряк, помідор і огірок – це що у нас? Так, овочі. Наступне, що зайве? Ковбаса, м'ясо, котлета, груша. Так, зайва груша, тому що це фрукт, а ковбаса, м'ясо і котлета – це м'ясні вироби. Молодці. Молодці, діти, гарно грали, на запитання відповідали. Їжте овочі і фрукти, вітамінні всі продукти, м'ясо, рибу, молоко і ростіть здоровими. А я вам говорю до побачення, до наступної зустрічі.